Всім доброго дня чи вечора. З вами канал Метал Джаз, Віталій. Так от, в двох словах чисто хочу пофілософствувати на тему робіт, то, що я роблю, і там такі думки про майстерню. Отаке от зроблю відео. Постараюсь коротко. Це щось роблю до G C B. Розбиті отвора отакі от були. От це виглядає такі чотири плити, вони мають бути попарно, парно одні, парно другі. От, і тому їх зварюється в таку, так скажемо, пакетну пропозицію. І то все пакетом вариться кожна окремо, а потім збираєш їх і розточую. Перед тим, мови нема, робиться собі така прив'язка по отворах, таке швидке креслення. От так якби з того краю до того краю собі визначив, звідси сюди, потім з краю сюди, з того краю теж сюди. Тут такі ж самі з цього, з цього, з цього і з цього. От. І воно виходить, ага, тут ще не є розмір, але я так бачу, якщо тут і тут однакові, а оцей на міліметр менший. Значить, так само і ловиш. Тут собі керном пробиваю цятки, щоб знати, де я ставив штангенциркуль, щоб я часом не тут поставив чи не тут. Може розмір тікати. А от навпроти нього хлоп, це було до наварки. І тепер вже під час розточки я собі ставлю тут. Отут теж керно, бачите. Ага, зловив тут, зловив тут, має бути однакове. А отут, де теж керно, тут має бути на міліметр менший розмір. Все. Якщо воно так йде, значить координата того добра, а потім відносно неї собі стріляєш ось цю відстань. І отут так само от є накернення, бачите, хлоп-хлоп. А щоби співпали вони мені м- після зварки, щоб поставити, як було до зварки, то от я собі роблю такі от зарізи, от бачите, легенькі, не знаю, не видно. Не видно. Зараз дамо світло трохи. От тут таку болгаркою легенько черканув. От і тут черканув. Вон, чик-чик-чик. А оцей, бачите, який був зміщений. Ну, я вже рішив по-своєму дати. Свою, так сказати, перчинку внести в ту роботу. Бо та хотів, щоб воно було вирівняне. Бо вони вже надто були сильно зі зміщенням, тут буквально на пів міліметра, то так би виглядало, що нібито я закосив, а не попередники. А насправді попередники. От. Ну і тут так само позбирав, та вже готова. Розрізати не буду.
Віддам, мабуть, що так. Собі тут от люди зубилом їх розколять. Просто вони будуть бачити, як які йдуть попарно, та й все. От тут така робота. А потім береться вже оцей отвір. А після того, коли тих два зробиться, цей навариться, сюди пресуєш палець один, палець другий, і автоматично стане тут, як має бути. Та й все. І потім пішов робити ту росточку. От такі от в мене задумка. І потім, ага, до речі, теж така цікава забавка. Це от робиться, типу, неправильно, але Бог з ним, так попросили, бо я вже так неправильно пару разів робив по просьбах багаточисельних трудящих, які маю на увазі трудящих, які розбирають і збирають коробки передач. Є в нас фірми такі, що які вузько спеціалізовуються, одні по паливних, одні по коробках. Ті, що по коробках, вони до мене часто їздять. Хтось, до речі, по кондиціонерах. Якщо бачите відео, моє вітання, то просять: зроби, наварити і проточити, шліфанути. От так і є. Наварили, проточили, шліфанули. Правда, я вже тут старався наварити, як то кажуть, є такі електроди, які дають трошки твердіші шви. Забув марку. Ну, це не АНО двадцять один. Там трошки інша маркіровка. Шов десь, певне, буде в районі тридцять одиниць твердості. Ну, в принципі, я би так сказав, не є вау, але третій сорт не брак. Можливо, не виключно, що це навіть піде і до військовим. Я не знаю, бо не дуже багато роблять ті люди військовим по коробках передач. То я буду ще завтра говорити, то я гадаю, це взагалі буде нормально, бо хто знає, скільки та машина буде там проживе в таких важких умовах. Я думаю, ця шийка точно переживе. От так то. Та й отакі от ще цікава забавка є. Де воно, де воно, а от там теж людям розкололо шків. Тут таке бандаж рішили робити. Варити того чугуняку не будемо. Не знаю, не, не показує. Тріщини не видно на відео. Ну, то Бог знає, тут от іде тріщина така. От, ну і там ще таких деяких роботів. До речі, що треба вали такі короткі робити десь на шістдесят міліметрів, і їх треба десь шліфувати. Я отак дивлюсь, йолки-палки, здало б би, звісно, шліфовку круглу. Чесно кажучи, І плоска б не зашкодила, і кругла б було б не зле. Зубофрезер це був, але знову ж то великі, великі бегемотики, бо малий зубофрезер, ну, то так собі, як то кажуть, сумнівна покупка, бо, ну, там, я щось так думаю, за малі шестерні, коротше кажучи, на малих шестернях малий заробіток. І, а велика шестерня, або та, якби ти віддав річ там якусь в двадцять, тридцять, сорок кілограм, і так дивишся, є за що взяти кошти. А з малими там, то я щось так гадаю, це би був би трохи прольот. Ну, хоча хто знає, але перша черга, то все впирається в площу. Мріяти можна, можна, але я так бачу, чисто поділюсь своїми думками. Ну, якщо ви щось якусь таку собі робите чи будуєте майстерню, ну, треба розраховувати двісті квадратних метрів. От так от десь. Ну, сто це та якби це маловато. Це, грубо кажучи, ви попрацюєте деякий час і, і потім все. І ви зупинитесь, ви фактично законсервуєтеся в тій площі і, і, і діло з кінцями. А це, виходить, тримати один токарний, два токарних, два токарних це обов'язково. Треба один великий, другий малий, або, ну, там, щоб були різнотипні. Потім фрезер розточний, якісь там преса, сверлилка, раді... або ще ліпше радіалка. Певне, радіалка це було б взагалі супер, та яка в мене є, її треба доробити. Ну, а потім знов же, якщо фрезер, це теж не один фрезер, так щоб ви розуміли, це теж треба мати два, бо дуже часто таке, що от ви робите, приходять і хоп, можна десь колись когось без черги за додаткову плату, і вам добре, і хтось втішений. І потім, а якщо ще говорити шліфовка або зубофрезерний, так то махіни вони там не п'ять квадратних метрів займають. От та й маєте, і там площа, площа, дивишся, набігає. І то, а знову ж, якщо ви ще щось варите, то треба буде приміщення розбити, бо треба, щоб болгаркою ви працювали десь в якомусь іншому приміщенні, зварка теж, бо там, де зварка, там треба цими болгарками і так далі, різальними круги, ті всі порохи, то треба, щоб там воно зачинялося, відчинялося, от і маєте. Так що, от таке то. В приміщення фактично вроді воно це все впирається. Отак я якось трошки сумбурно, бо я так до розмови не готувався, але такий короткий підсумок підбив.
Якщо би хтось щось собі таке думає, то майте на увазі, що площа має бути більше ста квадратних метрів. А так, я так бачу, для мене зараз, от я достиг, що для мене ідеальна площа це десь вже двісті-двісті п'ятдесят. От так от. Наразі, наразі всім щасливо.